Доброго дня, шановні люди, українці, ну і раби. Бізнес-еліта називає цих людей, тобто нас з вами всіх називають холопи, стадо, бидло, ну і так далі. Ну, сьогодні поговоримо про систему та бізнес-еліту. Поїхали. Кожен похід в місто визиває то лі шок, то лі непорозуміння. Скоро 100 років, як відбулася велика революція жовтнева в 1917 році. І старше покоління повинно якось розуміти, що таке комуністична система. 33-й Голодомор, війна, яка забрала 20 мільйонів людей, тільки в бойових діях 20 мільйонів. Більше 20 мільйонів зіслано в Сибір, в ГУЛАГ, там знищили більше 22 мільйонів. Ну і в подальшому після війни, коли нам була надана знову ж допомога американськими ленд-ліз, ви пам'ятаєте, на гроші, які дали американці і світова система фінансова, будувався знову комунізм, комуністичний лад, який всю нашу працю наших дідів, батьків направляв на створення на підтримку комуністичної системи по всьому світу. Пам'ятаєте, і Угорщину, і Чехословакію, і Німеччину, де були наші війська, потім їх вивели. І В'єтнам, і скільки по світу було, і Куба. Все це, всі кошти, все те, що зароблялось в бувшому Союзі, направлялось на підтримку слова комунізм, комуністична система, на систему. В 90-ті роки розвалився Союз, але система залишилась та ж сама, і вона вплив той залишився і на Україну. Не буду повторятися. Кравчук просрав незалежність, не створив Українську республіку, бо у нас сьогодні незрозуміла приватна якась контора, а не держава. Ну і В подальшому події розвивались, ви вже відомі, і молодь вже пам'ятає. Да? Всі 30 років незалежності України система правила, розпоряджалась ресурсами України, і ви знаєте, до чого це призвело. 14-й рік, 8 років необ'явленої війни, захоплення території. Сьогодні йде війна, а система продовжує жити, функціонувати. І я навіть не розумію, зачем задавати такі питання, що от влада в нас якби обіжає, вони там, ну, це людина, яка підійшла і сказала, вони нас за людей не вважають. Правильно. <laughs> За що ж вас поважати? Як ті люди, які дають право невеликій кількості чиновників, яких же ви самі і обрали, посадили біля кормушки, біля казни, в яку ви зносите кожен день, вкладаєте гроші туди, хочете чи не хочете, і що, через те вас і називають рабами, бидлом, стадом, там, бо вони ж еліта. Еліта. І елітний бізнес якраз і полягає в тому, що ті люди, яким ви доручили розпоряджатися казною, приймають вас як ну, рабів своїх, обслугу, тому що бізнес-еліта – це управління. Все решта – це раби, підприємці, фермери, всі, хто працюють і платять в общу казну під назвою бюджет, місцевий, обласний, державний, це раби. І якраз не буду повторяти, скільки раз повторяти, що кожен з вас є платником податків. Купуючи щось чи отримуючи послугу, ви платите, і там вже врахований податочок, який направляється в місцеві, обласні і державні бюджети. Так що, да, ну, сміються вони над вами, не тільки над вами, той, хто мені це розказує, а над всіма, і підприємцями, особливо ті, які важко працюють в полях, утримують Їм, ну, я фермерам завидувати нічого. Сезонна робота, літня, зиму в них теж немає відпочинку, тому що треба і ремонтувати техніку, і яким чином знаходить можливість платити людям, які працюють сезонно, щоб вони могли або їм заплатити з осені, щоб вони перезимували, мали кошти, ресурси, средства для існування і такого нормально, щоб не в холоді і в холоді. Ну от бізнес-еліта сьогодні знову веде, ну, країну, своїх рабів до голодомору. Бачите, ніяк не забувають вони 33-й рік. От, а це ж та ж сама система, комуністична система, яка привела до голодомору. Ви знову ж таки нікуди ж не дінеш, як виселяли кримчан з Криму, з України вивозили людей в Сибір. Це ж одне і те саме. От сьогодні помінялись тільки, якби покоління змінилося, система працює. І під час війни сьогодні еліта не соромиться підвищувати собі заробітну плату, переганять ваші гроші, які попали в бюджет, от місцевий бюджет, я дивлюсь, освітлюються вулиці. Це взагалі, ну, ні в які рамки не входить. Як подавати сигнал Путлеру, що ми тут чекаємо, вже освітлили вулиці, там, чи як розуміти? Це ж бюджетні кошти переходять в обленерго, з обленерго розтікаються далі. Куди вони там розтікаються? Кому належить сьогодні нафтогазові родовища сьогодні на території Зіньківської? Постачається електроенергія, куди йдуть гроші від купленої нами електроенергії? І все інше. Тобто раби всі, крім бізнес-еліти, яка і посідає сьогодні в кабінетах управління. Зіньківська міська рада сьогодні, чи як там вибори були в Зіньківську об'єднану територіальну громаду, а розпоряджається Зіньківська міська рада, Зіньківський виконком, створений же тими ж самими чиновниками, депутатами місцевими. І узаконено. Так що змиріться з тим, що є бізнес-еліта управління, розпорядники коштами вашими. І ви, ми, раби. Ну, я хоч заявляю, що я людина, не особ якась чи раб. І вже з 11-го року, да, іду, несу податки через магазини, через пальне, через там електроенергію, навіть заплатив, так трапилось, щоб не портити людям настрій, заплатив якусь суму за поставку газу, який я за 0 кубів газу, з мене вирахувало там більше 1300 гривень за останні 6 років. Ну, я ж кажу, склалась так ситуація, що не хотілося портити людям, з якими спілкувався, нормальні люди. Просто заплатив, Бог з вами, подавіться, ненаситні системні тварі. Ну і якщо ви люди, дійсно люди, а не лакеї, холопи, там, бидло, то майте на увазі, що це з вашої подачі вас якби називають так, ну, в закритих кругах, де ви почули, там, хто вам розказав, що по п'яні там бізнес-еліта розказує, що ви бидло, чи ми бидло, народ бидло, яке несе нам. Це не, якби хоч ми називали там бджілки, зносять нам гроші, а ми ними так на свій розсуд розпоряджаємося, а то просто стадо, бидло, барани. От так вони називають нас, жителів Зіньківської громади, виборців, які підняли їх до кошелька і дали право розпоряджатися. Ну, а не тільки грошима, а й нашими долями, бо від управлінців залежить рівень нашого життя. Як вони турбуються, так ми й живемо. Ну, і готуйтесь до гіршого, тому що, хоча, в принципі, гіршого, надіюсь, вже не буде, це ще до кінця 24-го року багато чого зміниться, і я думаю, цю систему подвинуть. Це буде нелегкий крок, але, ну, хочеться вірити, тому що якщо цю система ця не перефарбується, не перелаштується, або, ну, бо за неї дуже серйозно взялись, то ця система приведе нас до слідуючого голодомору. Других варіантів немає. Ви вже сьогодні і списувати є на що. І поля заміновані, територія замінована, і грошей нема на розвиток країни. Ну, просто немає їх, сфундирили, вивели їх. Ну, хоча сценарій буде розігруватися трошки по-другому. Це так система хоче, щоб її ніхто не займав. Ну, система йде на самознищення. Нічого нового там просто немає у людей, ну, якби, на виживання громад, тому що нема громади, нема людей, і ця бізнес-еліта, блядь, не отримує нічого. В них навіть не хватить ума використати ресурси, які знаходяться у них під ногами, і щось корисне зробити. Сьогодні цим займаються якраз ті, хто в системі. Ну, ось така. Тепер фермери, підприємці, не забувайте, ви теж раби і холопи, те ж саме бидло. Це проста людина, яка десь там почула цю інформацію і поділилася зі мною, що як бізнес-еліта обговорює за шикарним столом під це діло, хто ми такі. От така невеличка історія. Ну, а ми ж хитро зроблені, українці, і шукаємо, як же все-таки вирулить це все діло. Ну, ми програємо, тому що якраз шукаємо. Я в слідуючому відео розкажу, як я втратив, ну, майже місяць. Теж ж думав, я зараз тут почитаю, подивлюсь, послухаю і використаю чиїсь труд, і бистренько це все зроблю. Але не так то воно було. Розраховуй на свої сили, на свій розум, на свої можливості. А слухати те, що розказують там, чи діляться якимись там враженнями, це таке трошки обманчиво, тому що час іде, все міняється. Не міняється тільки одна кухня. Ті бездарі, які, ну, не в змозі заробити самі, немає ні ума, ні ні наснаги, а може навіть просто бажання. Вони просто йдуть у владу, вилизують там, винирюють, ну, в общем, приймають різні пози, їм пофігу, хто їх, як їх. Головне, щоб туди попасти і сидіть в тепленькому кабінетику і нічого не робити, а зарплата то йде, бюджет, вони самі формують цей бюджет, вони його приймають, вони приймають самі собі заробітну плату, призначають, вони призначають собі премії. Ну, а ви, раби, працюйте. Фермери, трудіться, мучтесь, платіть податки, люди, пенсіонери, навіть діти. Я вже розказував, що дитина, якій дають гроші на булочку, заходить в магазин, купуючи цю булочку, сплачує податок на додану вартість, плюс пенсійний, плюс військовий. Ну, навіть діти платять податок. Так що така. Не треба жалуватися. Ми самі обрали цих людей, які працюють в системі, і нічого іншого придумати вже не можна. Тільки ж, я не знаю, це знову ж таки, молодь, ладно, вони не знають історії, вони не читали історію. Ну, а <laughs> ви ж люди, яким за 50, яким за 60 навіть, я не буду визначати вік цієї людини, ви ж пам'ятаєте, ми ж учились і знаємо історію, що відбувалося. І нічого на сьогоднішній день не міняється. Іде війна, а на Хрещатику танцюють, співають, веселяться. Іде війна, а місцевий бюджет освітлює вулиці, переганяючи бюджетні кошти, кошти платників податків в якийсь там обленерго, де вони так, як водичка в пісок тікають. Ну ось, з чим я вас і вітаю. Антураж, русский военный корабль. Теж та система, радянська система прийшла сьогодні нищить український народ, українців. Привод угнітаєм росіян. Пів України говорить на російській мові, а тут, бачите, стали. Ну, я не повторяю ті, ви вже знаєте, що Китай відмовив поставки зброї. Сьогодні світ відвернувся від Путлера, залишилось уже йому недовго. Перемога Збройних сил України вже не за горами. Я думаю, що Кінець квітня покаже, назве нам дату, ближчу дату перемоги України над Рашею. Ну а преемники чи ждуни Путлера, є гарна можливість ще поки через Турцію, там через другі країни, можна попасти в щасливу, гарну Росію, ну, серйозним майбутнім, особливо 23-й, 24-й рік, там буде дуже тепло, жарко і небезпечно, мабуть, в лапках. Слава Збройним силам України, бо вони переможуть. І слава Україні, українському народу, народові, який дійсно уболіває за Україну, за своїх дітей, за майбутнє країни. Я надіюсь, Республіка Україна відбудеться після перемоги над Путлерівською Рашею. Слава Збройним силам України! Слава Україні!